А це наше Коростенське Голубе озеро. Хоча, якщо бути більш точним, воно не голубе, а бірюзове, тому що вода тут не голубого, а такого бірюзового кольору. Вода на більшості кар'єрів, які оточують Коростень, має таке саме забарвлення. Тому це озеро, воно не є виключенням. Це затоплений кар'єр, колишній московський. І тут всі коростенці добре знають, дуже класно відпочивати літом з сім'єю. Сезон розпочався, і тому це озеро буде користуватися великою популярністю серед наших містян. Вода тут без всяких шкідливих домішок, виключно чиста, наповнюється тільки джерельними водами, ну і, звісно ж, атмосферними осадами. Сніг, дощ і таке інше. Тому купатися тут безпечно, тільки треба вміти плавати, тому що глибини на цих озерах, затоплених кар'єрах, дуже великі. Тому всяка необачливість може коштувати життя. На це треба зважати. Це в продовження теми, де відпочити в Коростені влітку або кругом Коростеня. Сьогодні неймовірно тепла вода, дуже тепла. Я хочу спробувати сьогодні відкрити сезон. Вода має таке забарвлення. Бірюзове. Вода неймовірно чиста, свіжа, без всяких запахів. Ось такий має вигляд наш кар'єр.